Всім привіт! Мене звати Юрій Сірко і ви на каналі Road to the Doctor. У цій лекції ми обговоримо з вами анатомію ендокринних залоз. Всі залози в нашому організмі ми можемо поділити на три типи: залози зовнішньої секреції або екзокринні залози, залози внутрішньої секреції або ендокринні залози та залози змішаної секреції. Залози зовнішньої секреції мають вивідні протоки, через які виводять свій секрет у порожнину тіла або у зовнішнє середовище. Наприклад, це можуть бути потові або сальні залози, які виводять свій секрет на поверхню шкіри, або слинні залози, які виводять свій секрет у порожнину рота, або інші залози травної системи, які виводять свій секрет у просвіт травного тракту. Ендокринні залози, глянделі, ендокріни – це залози, які не мають вивідних проток і виділяють свій секрет безпосередньо у кров. Змішані залози – це ті залози, які виконують одразу декілька функцій, і якась частина залози виконує екзокринну функцію, а інша частина – ендокринну. Наприклад, це підшлункова залоза, вона синтезує травні ферменти і виводить їх у складі підшлункового соку у дванадцятипалу кишку, що є екзокринною функцією. І містить острівці Лангерганса, клітини яких секретують інсулін та глюкагон, які є гормонами, що одразу потрапляють у кров. Відповідно, ці острівці виконують ендокринну функцію. Таким чином, у даній лекції ми з вами обговоримо анатомію ендокринних залоз, а також ендокринну частину змішаних залоз. Що стосується особливостей ендокринних залоз, то, по-перше, як ми сказали, вони не містять вивідних проток, а по-друге, мають густу капілярну сітку кровоносних судин, і для цього є дві причини. По-перше, їм потрібно багато поживних речовин для того, щоб синтезувати гормони. Гормони – це секрет ендокринних залоз, це біологічно активні речовини, що впливають на загальний обмін речовин, ріст, розвиток та функціонування різних тканин та органів. Друга причина – це те, що гормони секретуються безпосередньо у кров. Саме через ці дві причини ендокринні залози мають густу капілярну сітку. Гаразд, тепер ми знаємо, що таке ендокринні залози, їх загальні особливості і що вони синтезують і секретують гормони. Гормони транспортуються кров'ю до органів мішеней і певним чином на них впливають. Механізм їх впливу ви будете вивчати на інших предметах. Зараз ми просто розуміємо, що гормон дає певним клітинам в органі команду і називається така регуляція гуморальною. Кожен орган знаходиться під подвійним контролем зі сторони нервової системи та зі сторони ендокринних залоз. Така регуляція називається нейрогуморальною.